Отже, ось чому зараз існує така чудова можливість. Зараз, очевидно, ви знаєте, Ілон став новим керівництвом. У них багато боргів, так? Тож, коли у вас багато боргів, потрібно змусити це працювати, правда? Ваша спина притиснута до стіни, тому я думаю, що це, ймовірно, і стало причиною багатьох інновацій на платформі. Вони такі: у нас є цей менеджер реклами, ми повинні зробити його кращим, ми маємо залучити більше людей, ми повинні зробити так, щоб він працював краще для користувачів, тому що у нас дуже дорогі рахунки, які потрібно оплачувати, так? Отже, це одна річ. Вони, так би мовити, під тиском, мовляв, гей, ми повинні змусити це працювати, і це добре для нас, як для рекламодавців. Як я вже казав, вони значно покращили рекламну платформу. Я, я також згадую про це. Я вважаю, що це набагато простіше, ніж у Meta чи Google, але все одно дуже потужне з точки зору можливостей. Трафік тут надзвичайно доступний за ціною. Щодо сі пі ем, знову ж таки, не те, щоб сі пі ем був найважливішим, очевидно. Але, знаєте, з того, як я дивлюся на рекламу, і думаю, як багато інших людей дивляться на рекламу на різних платформах, сі пі ем – це свого роду хороший орієнтовний показник. Якщо у вас сі пі ем зашкалює, можливо, буде складніше змусити ваші кампанії працювати. Знову ж таки, у цифрах завжди є винятки з цього правила. Знаєте, найважливіше – це гроші на вході та на виході, очевидно. Але з точки зору сі пі ем, багато наших кампаній мають сі пі ем десь від одного до трьох доларів. У той час, як, наприклад, у мене є кампанії, які ледве виходять у нуль на мета, і ми там платимо десь від п'ятдесяти до сімдесяти доларів за сі пі ем. Тож це набагато, ви отримуєте набагато більше охоплення, що круто. Тут однозначно набагато менше конкурентів. Як я вже казав, загальна думка така: о, ці реклами не працюють, тож навіть не витрачайте час. І, ну, окей, продовжуйте так думати. Будь ласка, не поспішайте на цю платформу. Я маю на увазі, я, звісно, сподіваюся, що ви, слухачі, це зробите. Це ваша перевага, так? Знаєте, у нас, здається, сто десять людей зареєструвалися на цей воркшоп загалом, тож це не так, що весь світ зараз кинеться сюди. Але, ну, це ж не двадцять тисяч людей приєднаються сьогодні, правда? Але дуже мало ваших конкурентів рекламуються тут, і це приємно, тож це свого роду блак- блакитний океан. А алгоритм реклами насправді досить хороший. Я був справді здивований, наскільки він ефективний, особливо коли ми масштабували деяких із цих клієнтів, і насправді він має тенденцію ставати кращим з часом, чим більше даних ви йому даєте і чим більше часу ви даєте йому для навчання. І знаєте, багатьом людям не подобається Ілон, і, ну, це нормально. Будь ласка, не рекламуйтеся тут, це менше конкуренції. Мені все одно, розумієте, про що я. Я не маю до нього жодного стосунку. Я не він. Мені взагалі байдуже, да? Знаєте, смішно, але всі ці мільярдери, які володіють цими платформами, їм теж не подобаєтесь ви. Розумієте, про що я? Люди справді зациклюються на емоційному аспекті цього через те, що показують у новинах, чи, ну, хто знає через що, та? Мені це справді байдуже. Мені зовсім не цікаво занурюватися в чиїсь політичні ідеології, чи в те, чи будуть вони щось робити, виходячи з цих речей.
Мені справді начхати. І, гадаю, вам теж не варто перейматися, тому що ці платформи все одно існуватимуть, ці інструменти все одно існуватимуть. Чи подобався мені Марк Цукерберг довгий час? Не дуже. Мені не подобалося багато речей, які він підтримував. Я все одно рекламуюсь у Facebook, бо мені байдуже до Марка Цукерберга. Він усе одно залишиться мільярдером, незалежно від того, рекламуюсь я там чи ні, правда? Те, що я отримую, ну, знаєте, триста п'ятдесят доларів на день на рекламу для однієї зі своїх воронок, ніяк не вплине на цього хлопця. Тобто це навіть непомітно, правда? Отже, це одне, що я можу сказати загалом з цього приводу. І ще одне, що ми помітили з рекламою в X, це те, що я не хочу називати це обов'язково верхньою частиною воронки, хоча там дійсно є потенціал для такого трафіку, і причина, чому я так кажу, полягає в тому, що на X часто щось ламається. Я бачив це безліч разів із різними новинами, трендами, мемами та подібними речами. Зазвичай щось спочатку відбувається на X, а потім розповсюджується на інші платформи. Тому частково я вважаю, що там є певний потенціал для верхньої частини воронки, але ще одна річ, яку я помітив, це те, що там просто дуже багато людей. Наприклад, я не проводжу час. Якщо ви запускаєте рекламу у Facebook, я не побачу вашу рекламу у Facebook. Я ніколи не побачу вашу рекламу у Facebook, тому що я не заходжу у Facebook. Єдиний раз, коли я заходжу у Facebook, це коли я набираю facebook крапка com і одразу переходжу в Ads Manager або просто перевіряю свої сповіщення, щоб переконатися, що ніхто мене ніде не відмітив. Я не гортаю стрічку новин. Тож, якщо ви запускаєте рекламу у Facebook, я не... Тобто така людина, як я, навіть не побачить їх. Правда? Дуже маленький шанс. Я можу побачити якусь рекламу в Instagram, бо зазвичай, коли я публікую Reels, я заходжу подивитися, як вони набирають перегляди і, можливо, побачу одну-дві реклами. Але я не сиджу там годину, гортаючи Facebook чи Insta. І знову ж таки, я не кожен клієнт у світі, але на X є шістсот мільйонів людей, так? Тобто це дуже багато людей. Я не знаю, який це відсоток. Звичайно, я не маю можливості це знати, але є багато людей, які ніколи не побачать вашу рекламу на інших платформах. Вони просто її не побачать. Але у вас є можливість охопити людей, які буквально ніколи раніше про вас не чули, але вони є на X, і я вважаю, що це досить круто. Найголовніше, і це те, що я вам покажу, як робити, і це так круто в X, саме тому я так люблю X, це те, що у вас є можливість отримувати органічні медіаперегляди на рекламі, і ви, ви навіть не уявляєте, наскільки це потужно. Те, що відбувається з рекламою в X, просто абсурдне, тому що, знаєте, якщо ви рекламуєтеся в Instagram, люди можуть залишати коментарі під цією рекламою. Вони можуть, наприклад, поділитися нею з другом. Вони можуть надіслати її в особисті повідомлення і поділитися з другом. Але ви насправді втрачаєте багато потенціалу отримати органічний трафік, коли хтось репостить вашу рекламу з власним коментарем, і вона потрапляє в основну стрічку новин, так? Здається, раніше таке частіше траплялося у Facebook. Не знаю, чи відбувається це так само часто зараз. Знову ж таки, я не проводжу час у Facebook, тому не можу сказати, напевно. У Ютубі, наприклад, немає механізму поширення. Ви не можете репостити рекламу з Ютуба. І знову ж таки, немає нічого поганого в Ютубі чи Facebook. Я люблю ці платформи. Я рекламуюсь на цих платформах. Я не кажу, що це єдине, чим ви повинні займатися.
Але те, що я хочу сказати, нам це те, що кількість органічних показів просто абсурдна. Ми отримали сотні мільйонів органічних показів у медіа, за які ми не платили. А, тобто а, ми витрачаємо гроші на рекламу і отримуємо клієнтів завдяки цьому, а потім отримуємо ще а, безліч інших клієнтів, за яких нам не довелося платити, тому що люди діляться і взаємодіють із рекламою у стрічці новин. Це абсолютно абсурдно. Я покажу вам, як це працює, як ми це зробили, чому це працює і як ви теж можете це реалізувати. І ще раз, дуже швидко хочу пояснити. Всі питають, а чи вони, знаєте, хтось написав, дай, а вони кращі за Meta Ads? І я такий, можливо, вони можуть бути кращими. Розумієте? Це залежить від обставин, це залежить від ваших продуктів, це залежить від вашої медіастратегії, це залежить від ваших результатів на інших платформах у порівнянні з тим, що може бути на X. Я не розглядаю це як вибір або-або, розумієте? Я не з тих людей, які... Це інструмент, так? Це інструмент у вашому наборі інструментів. Коли майстер приходить щось полагодити, у нього є багато різних інструментів для різних ситуацій, правда ж? Це не означає, що молоток кращий за викрутку. Питання лише в тому, для чого саме потрібен цей інструмент, так? Ви вкладаєте гроші туди, де можете отримати прибуток, і я вважаю, що якщо ви присвятите себе цьому, то зможете отримати набагато кращий результат, ніж очікуєте.